Казка від Марусі. Привіт, маленькі мандрівники! Сьогодні ми разом зануримось у незвичайну пригоду, де все з блоків, а можливості безмежні. Уявіть собі, ти прокидаєшся і навколо все квадратне. Нема ні мами, ні дому, ні карти, тільки ти, небо, трава і новий світ. Це початок історії Стіва, хлопчика, який не пам'ятає свого минулого, але готовий створити майбутнє. Приготуйтесь, буде цікаво, трохи страшно, але дуже надихаюче. А ще не забудьте підписатись на канал і натиснути дзвіночок, бо попереду ще багато серій цієї піксельної казки. Колись у світі, де не було нічого зайвого, лише блоки, мрії й великі пригоди, прокинувся хлопчик. Його звали Стів. Або, може, він сам себе так назвав, бо пам'яті в нього не було. Стів лежав на зеленій траві. Все навколо було квадратне. Листя дерев ніби вирізане з паперу, квіти піксельні і яскраві, а небо пласке і ідеальне. Він підвівся, його тіло відчувалося сильним, але порожнім усередині. «Хто я?» – прошепотів він. Руки були порожні, ні мапи, ні їжі, ні дому, лише він і безмежний світ. Стів відчув дивне бажання підійти до дерева. Він інстинктивно стиснув кулак і тук, тук, тук. Блок дерева захитався. Пок! І випав. Я можу видобувати. Згодом Стів зрозумів. Чотири блоки дерева дорівнює шістнадцять дощок. Чотири дошки дорівнює верстак. Він відкрив інвентар, клацнув на вкладку «Крафтінг» і вперше побачив, як дощечки з'єднуються. Я можу створювати, я не просто мандрівник, я творець. Поки він збирав ще кілька дерев, небо потроху темнішало. Час іде. Стів глянув угору. Сонце квадратне і гаряче опускалося. Тоді він почув.
Зграйка зомбі виднілась між дерев, а ще далі скелет з луком. Стів злякався. Я нічого не маю, я, я, я не встиг. Але він пригадав, що має верстак. Поставив його, швидко відкрив. Дві дошки плюс одна палиця дорівнює дерев'яний меч. Ще з чотирьох дошок і землі він зробив маленький будиночок. Без вікон, просто коробка, але всередині безпечно. Він зітхнув і притулився до стіни. Уночі світ стає зовсім іншим. Чути було лише повзання павуків, клацання скелетів і, найстрашніше, шипіння кріпера. Що, якщо він знищить усе, що я створив? М. Але ніч минула, Стів вижив, без ліжка, без факела, але з надією. Ранок. Мобів більше не було. Стів вийшов з хати і вперше засміявся, бо побачив свинку, яка застрягла між двома блоками. «Гей, тобі допомогти?» – сказав він. Він зламав один блок, і свинка побігла, піксельно виляючи хвостом. Стіву стало тепліше. Навіть у піксельному світі важливо відчувати зв'язок. Того дня він зробив кирку, три дошки плюс дві палиці. Вирив собі каменю, а із каменю зробив печеру, кам'яну кирку, меч та топірець. Знайшов вугілля і вперше зробив факел. Факел – це світло, його власне. Після обіду він побачив вівцю. Вона була біла і пухнаста. Три блоки шерсті плюс три дошки дорівнює ліжечко. Тепер я зможу спати, і ніч не буде мене лякати. Того вечора, лежачи на білому ліжку, Стів подумав, а що, якщо там за горами ще хтось є? Хтось, як я. Він уявив далекі печери, величезні замки, небесні острови і когось, друга, подругу. Він поклав руку на груди. Може, цей світ не просто для виживання, а для пошуку себе і для того, щоб ділитися тим, що знайшов.
Ось так почалась велика пригода Стіва. Він не знав, куди йде, але вже мав ціль і сенс. Бо у кожного з нас бувають моменти, коли ми не знаємо, хто ми, де ми і що робити далі. Але, як і Стів, ми можемо зібрати ресурс, зробити факел і не тікати, а збудувати дім, навіть якщо він із землі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Хочеш дізнатися, що чекає Стіва далі? Чи зустріне він когось ще? Підписуйся на канал, став лайк і не пропусти наступну серію його пригод. Па-па! До нових зустрічей!